Подія сталася у селі Прикладники Зарічненського району. Господині будинку було сімдесят три роки. До неї у гості приїхала з Республіки Білорусь подруга. Їй шістдесят два. Прийшов і мешканець сусіднього села. Люди почали випивати. Між тридцятирічним чоловіком та гостею виник конфлікт. Чоловік схопив ножа і дванадцять разів вдарив жінку у шию та грудну клітку. Людина померла. Аби приховати сліди злочину, вирішив вбити і господиню. Сім ударів стали фатальними для пенсіонерки. Після скоєного чоловік пішов з будинку. Наступного дня тіла двох жінок виявила односельчанка. Підозрюваного у злочині довго не шукали. Він нікуди не тікав, був у даному селі. Щоправда, спершу свою провину не визнавав.
Спочатку була версія така, що він в цей день до них не заходив і він їх мало знає. На сьогоднішній день він арештований, судом обрана міра запобіжного заходу арешт і порушено кримінальне провадження по статті сто п'ятнадцять частина друга, вбивство двох і більше осіб. І на сьогоднішній день проводяться слідчі дії, подальші оперативно-розшукові дії за дорученням слідчого з метою, щоб доведення вини цієї особи в вчиненому злочину. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі.